Колеги, всім привіт! Зайдемо до уточок. Все-таки мене запросили пройтись, показати, що в людей є на, на господарстві. І кажуть, отаким апаратом вичищають уточок. А де іменно, зараз підемо, покажемо вас. Покажемо вам, а ви думайте. Начнемо із більшеньких, а закончимо із маленьких. Де і як вони вирощуються, я вам обов'язково покажу. Йдемо спершу до більших. Дуже інтересно подивитися, на TikTok накидав відео. Дуже багато і полезних. Де великі у нас? Все, пішли до великих. Хто бажає, ціна заманчива на великих сто двадцять гривень від до, до ста штук. Жива вага за кілограмчик. Від ста штук і більше з доставочкою буде по сто десять. Але ви дзвоните, точно узнаєте, бо ціни міняються, е, е, можна сказати, кожен день. Дуже крикливі утята. Це в нас як називається? Старт п'ятдесят три. Ви чуєте, яке тут гвалтовище? Е, якби я зайшов, вони б мене б ногами збили. Люди бояться показувати себе. Але це настільки круто, настільки інтересно подивитися. Є навіть в них комбікорм на продажу. Зараз вам покажу. Продають отакий комбікорм. двадцять кілограм, п'ятсот гривень мішок. Так що, якщо берете вже дорослу уточку, навіть комбікорм іде в продажу. Бачите, які тут лайфхаки. Телятка зараз ідуть е, десь п'ятдесят днів, сорок п'ять п'ятдесят днів. Вага три-чотири кілограма. Селихи вони трошки важкіші. Ну як правильно, трошки більші. Все, все автоматично, галас сумасшедший. То дуже буде багато брати. Ви дзвоните і узнаєте. Бо я ж кажу, мене запросили подивитися, мені дуже інтересно. Поїлочки одні підняті, бачите, другі роздача йде корму прямо під землю, по землі, таке підняте сантиметрів на десять. Поїлка стоїть на самому краю, щоб не засирали отут в началі. Так що переключу камеру, зараз покажу далі. Зайти, зайду з краєчку, ви гляньте, який е, шар помоту вони накакали. Така подушка дуже тепленька, пол тепленький, стелять соломою. Дуже, звісно, гвалтовище. Е, звісно, можна було б і собі таке, ну, стільки грошей нема. Бачите, кормушка, роздача йде у кожну кормушку. Утята це така штука, звісно, не засирають кормушки, але ж і ростуть як, <laughs> як гриби. На правильному комбікормах росте все дуже добре. Ви тільки гляньте, як стоять, як слухають. Така уточка, що не перекричиш ти її. Роздача води, бачите, воно, де я вам показую? Аж там.
Аж там далеченько. Так що, хто бажає, дам номер телефона, закріплю е, знизу Ютуба, бо в Тіктоці не можна, а тут можна. І дзвоніть, питайте, завжди можна договоритись про щось. Датчик якийсь стоїть, більше всього, що температура, е, щоб рівненько було. Або влага, може, що вентилятори працюють. Вентилятор працює постійно. Притоки воздуха, ну, сітка стоїть. Там, отут відкриті. Бачите, як тяне, е, наскільки вони відкриті. Дуже інтересно, звісно, дивитися. М. Качка дуже криклива. Але і вона вважається як бройлерна. Бачите, поїлки тут підняті. Е, там і там підняті, а там стоїть, щоб вони всі пили. Щоб вся грязюка була у кінці сарая. Вони, можна сказати, вже забойні, кому треба, дзвоніть. Зараз сходимо до трошечки меншеньких, подивитесь, як там. Очі розбігаються, ну дуже інтересно. Зайшли до трошечки меншеньких, тут теж е, обігрівателя вже немає. Це їм три тижні. Ну, але дивіться, які вже здоровенні ливки. Теж можуть пойти на продажу, кому треба. Пишіть, бачите, сохраняють воно загорожа йде солома в них і підстеляють, де трошечки грязнувато, підстеляють соломкою. Теж крикливі, дуже крикливі. Кормушечки теж стоять, ну, в них ще поки не, не так насрато, е, як у тих вже здоровенних. Бо ті здоровенні самі по собі дуже гарно ростуть. А, навіть як дивитись, де стоїть поїлка, там стоїть сітка, і те, що воно все тече, воно провалюється через сітку, бачите? Туди не пойду, щоб утят не пугати, е, бо, як кажуть, уточки вони можуть запугатися і не треба нам, щоб біди не наробити. Так що теж комбікорм такий самий, гранульований. <clears throat> Гранулка <laughs> десь чотири міліметри, що, що поросят можна кормити. Бачите, яка гарна, крупна гранулка. Але ці вже не тікають, ці вже рядом сидять, бачите? Так, збили, позвонили. Які телятка, да? Так що можуть бути іменно ваші, звертайтесь. Дуже інтересно подивитись. Тоже кормушки підняті, все на тросах, поїлки, ну, бачите, стоять фіксатори, які виставляють воду давлення. Але стоїть в кінці. Для утят стоїть в кінці, щоб менше було е, по сараю грязі. Тоже притоки відкриті, дуже багато різних автоматів. Е, Дуже багато різних автоматів. Е, якби ще щось понять. Так що, кому треба, номер дам. Номер закріплю під відео. Йдемо до наступних. Кстати, притоки для повітря зроблені з дерева, дивіться. Відкриваються, як вам треба, закриваються автоматично вручну. Все ідеально і все просто. Все, <laughs> можна сказати, автоматика. Ручна автоматика. Прикольно, прикольно. Так, а ці спокійніші сказали, що це Орвія. Там п'ятдесят третя була, тут Орвія. Ці, бачите, не тікають, ті крикливі тікають, а ці біля вас. Так що на будь-який смак і вкус е, все вам продадуть. Ну, відкривай тепер інкубаторій. Зайдемо до двох тижневих. Робить тут вже пушка. Але, бачите, повтікали, спугалися. Фонарик робить на телефоні. Пушечка стоїть, якийсь Ермаф, Ермаф. Ну, на газу лупить, звісно, дуже. Создає гул. Але їх тут, я не знаю, мо тисяч три-чотири, дуже багато. Дуже маленьких, дуже багато. Тоже такий вже комбікорм іде, здоровий. Е, четверочка пруть, з задоволенням. Поїлочки, тут поїлочки не підійняті. Бачите, тут вже поїлочка стоїть, стоїть сітка, сітка пластмасова. Бачите, яка на якихось виставлена рамках, аркерах, метал якийсь іде, ніж пластмаса, надівається, фіксується. Бачите, як ловко зроблено. Все на фіксаторах, все виставлено. Надо чистити, йдете, знімаєте, кожну знімаєте, гамно остається на низу. Отут вутята е, постійно чисті. Це, це саме ідеально, що могло бути вутят. Якби так само можна було зробити для бройлерів в домашніх умовах, це б теж було б дуже-дуже шикарно. А тут такі вони зробили е, заход із піддонів, що поняли, зайшли на сітку, занесли корму, постелили, заїжджала та штучка, що я вначалі казав, і вони виносять пластмаски і вичищають приміщення. Ну, взагалі чітко. Звісно, тільки в моїх мечтах, але люди дуже давно вже займаються такі, такою справою. Так що такі вони телятка. Кому треба, продадуть і такі. Все можна домовитися за гарною ціною. Дзвоніть, питайте. Я думаю, якщо будете замовляти від тисячі, можуть зробити і доставочку. По світлу економки вкручені, дуже багато економок. І так, дуже видно, дуже ярко. Не треба включати на телефоні зйомку виключив. Бачите, все держиться на тросах, на стяжках. Ну, стоять зверху стяжки, які натягують і держать рівненько ці кормушечки.
Ну, гуде, звісно, пушечка. Сам в шоці. Е, Ну, сюди заходити не буду, бо сам держу хазяйство, сюди не треба заходити. Е, Хай вони бігають. Там вже старшенькі, а тут меншенькі. І ще б сказали, що ми зайдемо ще до меншеньких. Подивимося, сам ідеал, сам, як то кажуть, днівні. Днівні, так. Все, йдемо до слідущих. І зайшли в сам інкубатор, де е, тільки завезли суточне, суточне малесеньке утятко. А це в нас як називається?
Орвія.
Це у нас Орвія. Бачите, вони всі позбігалися. Дуже пушка вже виключилась, тут нагнала температуру. Путь, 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 путь. <laughs> Дуже малесенькі, да? Водичка, кормушечки. Все в ідеалі. Каже, що тут десь дві штуки, да? Дві тисячі, більше.
Ну, може, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да. Бачите, таке движення, всі біжать. Ну, малені, малече є малече. Так що, будь-який об'єм можуть зробити за домовленістю. Номер буде закріплений під відео. Бачите, всі до поїлочок достають, смикають. А поїлочки які стоять? дев'яносто чи триста шістдесят? Хто знає? Ні, наверно, рівні. триста шістдесят? Ось. П'ють, ростуть, стрибають. Таке движення, хупа до мене збілося. Пропой, зараз на пропойці. За пропойчку не будемо видавати секрети. Дивіться, який маленький хом'ячок. Все, хай біжить. Чик-чик-чик-чик.
Тут сорок градусів.
сорок градусів тут? Ого. сорок градусів в приміщенні, де сидять уточки.
Ну, тридцять п'ять.
Ну, це пушка виключилась, падає, то і опять піднімається. Яка пушка лучша? Ця чи та, що там буде?
Це що тут?
Це Абі якась, да? Не наша. А?
Абі, аба.
Абі.
Алібаба робить.
<laughs> Абі, Абіба.
Абі.
О, бачите, тут заробила. Двері відкрили, вентилятор, на газу, нагріває, все як положено. Їдять стартовий. Бачите, тут вже другий комбікорм. Такі теж продаєте? Так що можете такий комбікорм продати. Якщо будете замовляти отаких маленьких утяток. Все, заробив газ, загуділо, пушка страшна. Але невелике приміщення, але дуже їх чимало тут бігає. Все, йдемо тепер до курочок. Йдемо до курочок-несучок. Ще вам покажемо, які продають курей. Ще до тижневих пустять мене ще сюди. Тут якраз робить пушка. Ой, бачите, напугав я їх. Пушка огонь ще, бачите, підгоряє. Тут старт п'ятдесят три. Ну тут, звісно, наверно, тисяч сім сидить. Дуже чимало їх там поки сидить. Так що, любі об'єми зроблять, куди потрібно. Все в коментарях, все під номером телефона, дзвоните і питайте. Бачите, один прибіг до мене показатися. Каже, зніми мене на камеру.
Один загубився. Наче то е, раніше то відео був, що всі пінгвіни пішли в одну сторону, а другий пінгвін пішов в противоположну. Так само і цей прибіг. <laughs> Каже, познімай мене, познімай. Тоже кормушечки, поїлочки, все ідеально чисто. Вони відростають, е, до двох тижнів їх переганяють у друге приміщення. Ну, якщо потрібно, вони вам продадуть. Бачите, всі сюди йдуть. Ганяють, ганяють по кругу. Ну-ну-ну. Все, по цю сторону відосик знімать. Тоже тижневим дають такий старт. Гранулка. Е, де іменно, як називається, все в коментарях, вони вам як потрібно продадуть. Берете утят і заразом купуєте комбікорма. Тут пушка зовсім друга якась ванці. Ванці. Лупить, нагріває. Ну, звісно, движення, да? Дуже чимало. Вентилятор працює. Один вентилятор на такий об'єм. По воздуху невеличкий запах є, але більше всього, що пушка. Запах пушки. Як не круте, вона палить повітря. Сараї побілені, чистенькі, теж лампочки е- економки. Дуже яскраво, дуже видно, і вони по кругу, знаєте, ото бігають туди-сюди, туди-сюди. Молодіж є молодіж. Гарячі, бігають, їдять, бігають і все як положено. Кормушки. Кормушки більше всього, що однієї фірми. Бачите, вони ну, начебто не всі однакові були. Так само і поїлочки. Ось так. Так що аптечкою пропоєні і кормляться, як я кажу, в усьому старті все заложено. Більше не потрібно нічого пхати у воду. Насипають сповна, їдять сповна, кому треба, звертайтесь. Все дам, все як потрібно.
Славік каже, що йому
Курочок несучок, доставка ланосом по Яготину, кому потрібно, привезуть. Тепер йдемо до домінантів, яких є на продажу. Гарненькі, <laughs> хлопці сміються з мене, ну нічого. Домінантики, голошейки, все як положено. Ціна заманчива, зараз покажемо. Двері впустили, сказали, це тут приїжджають люди, беруть. І сходимо там, де їх вирощують. Сидять у таких гарненьких кліточках. Це кому треба пару штук, там п'ять, десять, двадцять, приїжджають тут і беруть, щоб не вести в саму ферму. Е, бачите, вже викидає білява. Перше яєчко є отаке. Таке якраз, що на базарі торгується і саме краще входить. Ось сюди сидять разноцвітні, бачите? Отака курочка огненна, можна сказати. І на ногах є Пір'я. Десь я бачив, що на ногах було пірячко. По какашках, ну, обичний кал, нормальний обичний кал. Е, бачите, яка красивенна білява. Ну, молодіж є молодіж. І тут такі самі сидять, ось яєчко викинули. Теж таке, це якесь круглішеньке. Ну, тільки починають розноситися. Молодесеньке, тільки починає розноситися. Десь я бачив, ще в них голошийка сидить. Ось, бачите, яка красавиця сидить. Голошийки, є і м'ясо яєчки. Так, положу сюди, бо хай лежать. Ось які чорні красивенні. Тоже голошийка, бачите, яка дуже інтересна, дуже гарна. Кусок цього кинули, грейпфрута, видно, їли. Е- і ось, дивіться, голошейки. О, та де, теж є перше яєчко. І тут є перше яйце. Теж все суто голошейки, але це не м'ясні. Бачите, які вони здоровенні. Всього триста гривень продають домінантики. Ну, гарненна, дивіться, яка гарненна. Курочка, кому треба. Номер закріплений. Вирощують усе, усе, що потрібно. Так що, дзвоните, договоряєтесь, питайте, що, куди і як. І сходимо туди, там мо, мо покажуть мені, де зберігається основне стадо. І заразом зніму вам ще кусочок відео. Ну, гарненні, да? Гарненні. Молодіж є молодіж. Все як положено, пропоєна е, вітамінами, е, вакцинована. Все як положено. Так що домашненька курочка може поїхати іменно до вас. Ну, ці, звісно, взагалі голошейки. Хто перший забере, тому взагалі повезе. І м'ясо, м'яско буде, і, ну, і красивенні, які вони. Як дракони. Бачите, прямо йдемо із сіточкою, все як положено. Та заходять, я знімати не буду, не переживай. Люди хай приходять так дивляться. Даже я собі візьму десяточок на пробу. Мішечок, все як положено, виберу собі красунь. Дивіться, скільки тут сидить. Не то, що аж. Скільки їх тут сидить? Штук триста?
На.
Бачите, такі красавчики молоденькі.
Ручна.
Десь штук триста сидить, триста гривень штучка. Але якщо ви приїхали, всі зразу забрали, по двісті дев'яносто дев'ять буде.
Да.
<laughs> Ну, ви, в общем, будете дзвонити і договорятися. Все можна договоритися. Все, телефон буде знизу під відео. Собі виберу якихось, не знаю, може чорнявих, зараз буду дивитися, якихось красивенних. Ну, не всі красиві, ну, очі розбігаються. Їдять дертичку, водичка їх стоїть. Е, то, що їх треба отсюди вже продати, бо хай будуть сюди свиней запускати. <laughs> Ну, це я шучу, хлопці сміються. Бачу, є риженькі, біляві, кому які треба, зозулясті, е, голошейки десь бачив.
Если курей любить.
<laughs> Ось голошейчки є на любий вкус і цвіт.
Если надо, побрию.
Якщо треба, побриють. <laughs> Все як положено зробити. Бачите, огняні. Ну, мені подобаються це огняні такі. Красивенні на вигляд. Червоні. Бачите, яка гарненькі. Ну, вони всі гарні. І теж, ну, кому яку треба, той таку й вибере.
Півні продали. Бачите, є воно де з ножками е, чорними, з такими спірячками. Все як положено. Голошиєчки здорові, м'ясні. Уже можна забити і продати дорожче м'ясом, чим ви купите курицю. Так що ціна заманчива. Кому треба, звертайтеся, ось сюди. Це теж голошиєчка. Бо багато питають за голошиєчок. Ну, раз на раз є. На вибор, вибор шикарний. Красивенні. Вакцини які зробилися ж, да?
Конечно.
Вакцини всі робилися.
Ногу, в руку.
В ногу, в руку, в плече, в око <laughs> підпшикувалось. Все як положено. Для тіктока знімали, було яєчко, але вже немає. Вже забрали. Вже не з'їли, а забрали. Більш не покажу. Ну, але ви бачили там, які знесли яйця, вже тут собрали. Так що яйце домашнє вже нема. Немає в уголку. Переважно курочки несуть в уголку, ну, немає. А ну, дівчатки, розійдіться, ми знайдемо? Ні, немає. Все забрали, все забрали. Бачите? Вибор шикарнющий, наклон. Хто як планує, все може вдома так само зробити. Дертичка на дерті, миски, все як положено. Так що, а які виберу, вже зніму вдома, покажу, які в мене сидітимуть у клітці, які я вибрав. І там уже продовжимо нашу дискусію. Бачите, які. Любі, любі, які понравляться. Так, бачите, яких вибрав золотистеньких. Так що скоро на каналі наступне відео будуть знову курмки. З курка, курками кажу. Я назвав його домінант огняний. З самого верху положив. Тут їх, правда, тринадцять штучок сидить. Але дивіться, серебро, яка красива. І тут ще одне серебро, а ось золотиста. Бачите, яка? Домінантики, які гарненькі, молодкі. Легорни це три моїх сидить. І остача ото таких огняних. Огняних і серебром. Ну такі вони гарні, так переливаються. Ну дуже класно. На жаль, знаєте, так підвести окрім що, бачите, яка? Такі огняні. Ну мені понравилось, я їх називаю огняним, ну вони не огняні, але будуть огняними. По яйцю ще нема, там були, валялися на полу. Не знаю, чи біляві несли перві, чи голошейки, чи ці. Е, точно не знаю, які розносились. Але вже сидять у клітці. Подивимось, що з цього вийде. Бачите, ну яка красоточка. Ну, взагалі така огняна. Груднина огняна. Хе. Такий цвіт гарний, переливається. Мені просто не зайшли, і я їх узяв на пробу. Так що, як ви, як покажеться перше яєчко, яке я знесу, я вам обов'язково покажу. Ну, вже в наступних відео. Ну, а ці, звісно, кукуріки сидять собі. Е, жруть і сруть, бачите, жруть і сруть. Ломан сидить собі. Такі, казали, не агресивні, ну, наші, слава Богу, е, простенькі, адекватні.
Тоже таке. Бачите, це раз яйця, значить, такі чималі, обичні. Той раз трошечки менші. Ну таке, Ломан Сенді якась трошки балована ж курочка. Ну, а ці сидять у мене. Сидять і наслаждаються. А ти бачите, красненькі до них заглядають і питаються підсмикнуть, бачите? Ах, ви наглі які. Конкуренти, конкуренти, диви. Ще ці й не прижилися, щоб дати здачі. Ну, це, це вам агресивні трошки, Ломан, Ломан Браун. До домінанта, бачите, трошечки е, показують, хто главний, хто главний тут. Бачите, а це таке серебро, таке, ну, гарненьке. На вулиці взагалі як вони такі гарні переливаються, аж блистять. Ой, так. Тепло наше. В приміщенні питали, скільки градусів. дванадцять і дев'ять, бачите? Ось так топиться, треба собрати яйце, бо должен був з утра собрати, але не собрав. Бачите, які здоровенні яйця. сімдесят плюс, можна сказати. Їдять. Що тут у мене ще є? Кружка, кружка оточена яйцями, прямі ефіри. Так що, колеги, зняв вам такий невеличкий репортаж. Я довольний, що мене запросили. Бачите, питається підсмикувати. Ох, які ви вредненькі. Ох і дівульки.